Вітаю вас! Розпочинаємо наше знайомство із основами термодинаміки. Відповідно до календарно-тематичного планування на вивчення навчального матеріалу відведено 7 навчальних годин, плюс 3 години відведені на виконання навчального проєкту колоквіум з розв'язування фізичних задач. Традиційно буду намагатись записувати невеличкі відеоінструктажі та публікувати їх в уроках на платформі Всеосвіта. Значну частину поточних оцінок ви маєте можливість отримати, виконавши навчально-тренувальні вправи. Проте частину оцінок можете отримати за рахунок розв'язування кількісних та якісних задач, проведення практичних чи лабораторних робіт при вивченні цієї теми не передбачається. Рекомендую поряд із роботою на платформі Всеосвіта виконувати деякі нотатки до робочих зошитів. І таким чином, по завершенні 10 уроків з урахуванням оцінок, отриманих вами при вивченні молекулярної фізики, вам буде виставлена тематична оцінка. Це перша із трьох у другому навчальному семестрі тематичних оцінок. Отже, розпочнемо. Звертаю вашу увагу, що на уроці буде прикріплено посилання на дану презентацію. Матеріал розпочинається із слайду 59. Отже, термодинаміка – це розділ класичної фізики, що вивчає найбільш загальні властивості макроскопічних систем, великих систем, і способи передачі та перетворення енергії у таких системах. У шкільному курсі при вивченні теми термодинаміка вам пропонується ознайомитися з наступними поняттями: внутрішня енергія, закони термодинаміки, більш детально розглянути перший та другий закони, кількість теплоти та робота, адіабатний процес, теплові двигуни та холодильні машини, оборотні та необоротні процеси, цикли теплових машин та коефіцієнт корисної дії теплових машин. Власне, саме поняття внутрішня енергія ввів у оборот термодинаміку Рудольф Клаузіус у 1851 році, 50-му, вибачаюсь, році. Лорд Кельвін дав цій новій фізичній величині прийнятне донині трактування і назву механічна енергія. А термін внутрішня енергія internal energy належить Уільяму Джону Ренкіну. От, таким чином, під внутрішньою енергією розуміють суму кінетичної енергії хаотичного руху та потенційної енергії їх взаємодії. Для ідеального газу потенційною енергією молекул нехтують, так як ідеальний газ – це, ну, певна фізична модель, молекули якого приймаються за матеріальні точки, що не взаємодіють одна з одною на відстані та пружно взаємодіють у момент зіткнення, тому потенційна енергія нехтують. І внутрішня енергія ідеального газу залежить лише від температури. Ось формула ЦМТ, це питома теплоємність газу при постійному об'ємі. Звертаю вашу увагу, що ми вже користуємось термодинамічною температурою. І коефіцієнт переведення це 273 плюс. Так. Середня кінетична енергія поступального руху молекул газу визначається за формулою М0 В середнє в квадраті пополам. Згідно з молекулярно-кінетичною теорією, середня енергія пов'язана з термодинамічною температурою співвідношенням 3 других КТ. Залежить від температури 3 других КТ, К – це стала Больцмана. Тому для одноатомного ідеального газу внутрішня енергія визначається за таких співвідношень. 3 других М на μ на М велике РТ або 3 других добутку тиску на об'єм. Яким же чином можна змінити внутрішню енергію? Внутрішня енергія може бути змінена в результаті двох процесів: або виконання роботи, або шляхом теплообміну. Якщо в системі існує тертя, то механічна енергія або її частина системи перетворюється на внутрішнє, тіло нагрівається.
Теплообмін – це фізичний процес передавання енергії у вигляді певної кількості теплоти від тіла з вищою температурою до тіла з нижчою температурою до моменту настання термодинамічної рівноваги. Важливо зазначити, що не можна зупинити передачу тепла між сусідніми об'єктами з різними температурами. Сказати, не обмінюйтесь, не можна. Можна лише якимсь чином її сповільнити. Термоси згадуємо, так? Отже, внутрішня енергія тіла змінюється. При підвищенні температури його внутрішня енергія збільшується, а при зниженні зменшується. Також під час переходу з одного агрегатного стану речовини в інший агрегатний стан. Є ключовим поняттям теплообміну є таке поняття, як кількість теплоти. Це фізична величина, яка дорівнює енергії, яку тіло або віддає, або приймає в ході теплообміну або теплопередачі. Цілком логічно, що одиниця вимірювання кількості теплоти така сама, як і одиниця енергії джоуль. Які ж види теплопередачі, теплообміну розрізняють? Теплопровідність – це такий вид теплопередачі, який зумовлений хаотичним рухом частинок тіла і не супроводжується перенесенням цієї речовини. Інший вид тепловідності – це конвекція. Це такий вид теплопередачі, за якого тепло переноситься за рахунок потоків рідини або газу. Звертаю вашу увагу, у твердих тілах конвекція неможлива. І вид теплопередачі як випромінювання. При цьому виді теплопередачі енергія передається за допомогою електромагнітних хвиль. Теплопередача у вигляді випромінювання є єдиним видом теплообміну, який можливий у вакуумі. Наприклад, від сонця енергія передається нам чи там іншим тілам тільки шляхом випромінювання. І тут потрібно для себе зауважити, що тіла з темною поверхнею краще як випромінюють, так і поглинають енергію.
Існує чотири закони термодинаміки. І вони перераховані: перший, другий, третій і нульовий. І що саме цікаво, нульовий закон, ну, самий останній сформульований. Ці закони мають різне походження, мають різне призначення, але всі вони пояснюють фізичні закони нашого Всесвіту, а також вказують про те, що деякі явища в суті, в принципі, неможливі. Отже, перший закон термодинаміки, також відомий як закон збереження енергії. Енергію неможливо створити або знищити. Вона може лише перетворюватися з одного виду в інший. Другий закон термодинаміки відомий також як закон ентропії, ступінь розладу системи, старіння системи. От, він звучить приблизно таким чином: надавши достатньо часу, всі системи в кінцевому підсумку схильні до дисбалансу, тобто розбалансовуються. Третій закон термодинаміки свідчить про те, що абсолютний ноль температура. От при досягненні температури в абсолютний ноль процеси фізичних систем зупиняються. І нульовий закон термодинаміки – це закон теплової рівноваги. Якщо будь-які дві системи перебувають у тепловій рівновазі незалежно від інших систем, то вони повинні знаходитись в тепловій рівновазі між собою. Ну і застосування першого закону термодинаміки. Перший закон термодинаміки – це закон збереження енергії. Він говорить, що кількість теплоти, в нашому випадку, застосування до ізопроцесів, кількість теплоти, яка надана газу, ось вона, іде на зміну внутрішньої енергії і на виконання роботи. Тут важливо зауважити, що як Q кількість теплоти, так і А можуть бути як додатні, так і від'ємні. Кількість теплоти буде вважатися додатньою в тому випадку, коли тіло одержує від чогось, нагрівається. Якщо тіло віддає кількість теплоти, охолоджується, то значення буде менше нуля. Аналогічно, коли тіло виконує роботу, то це значення роботи додатнє, а коли над тілом виконується робота, від'ємне.
Ну і останній матеріал на сьогоднішній теоретичній частині, як застосовується перший закон термодинаміки до ізопроцесів. Так от, при ізохорному процесі, ізохорний об'єм незмінний, вся передана газу кількість теплоти йде на збільшення внутрішньої енергії газу. Робота не виконується. При ізотермічному, ізотермічний терм, температура не змінна, вся передана кількість теплоти йде на виконання механічної роботи. І при ізобарному процесі йде вся передана кількість теплоти йде як на збільшення внутрішньої енергії, так і на виконання роботи. На слайді номер 69 математичні формули записані. На цьому призупиняю викладання теоретичного матеріалу. Ще раз звертаю вашу увагу, що цей матеріал міститься у прикріпленій презентації від слайда 59 до слайда 69. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!